Усім привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо продовжувати читати книгу «Таємниця козацького скарбу». Сьогодні ми переходимо до розділу три, який називається, у якому пояснюється, звідки на Полтавщині взялися страуси. Кільце стискалося. Здавалося, що виходу немає. Ще раз спробувати відступити, іншими словами, втекти, у них не було жодних шансів. Обидва чудово розуміли, попри величезне бажання триматися достойно проти шістьох супротивників, битися з ними фактично доведеться лише Боді. Данька зівнуть уже під час першої атаки. Що зроблять з ним ображені в найкращих почуттях аборигени, краще навіть не уявляти. Данило озирався на всі боки, сподіваючись помітити хоч одного дорослого і гукнути на поміч. Йому навіть захотілося, щоб дивна дівчинка Галка знову нацькувала на всю цю гоп-компанію свого скаженого страуса футбола. Нічого, сором вони якось переживуть. Коли шестеро проти двох, нічого не соромно. Та як на лихо, берег саме зараз був безлюдний. Навіть Галка зі своїм дивним другом вже зникли з очей. А зрештою, що кричати? Убивають? Та ж їх не убивають, просто б'ють. Та й поки що навіть не б'ють, лише лякають. Та раптом зрозумів Данило, не страшно йому. Страшніше, коли з-за рогу нападуть, чи з темного кутка потвора шестиголового полізе, чи розбійник з ножакою. А тут шестеро місцевих примурків, які сильні тільки тим, що тримаються купою і налітають на своїх ровесників або й молодших цілою зграєю. До того ж, вони страусів бояться, звичайних птахів, тільки з довгою шиєю. Хіба треба таких боятися? Ще чого? Тим часом Богдан почав серйозно готуватися до бійки. «Стань ззаду», – коротко звелів він. Тут Данило погодився визнати його за головного. Розум зараз ні до чого. Сила потрібна. Посунувся, закриваючи другові спину, і приготувався. Навіщо? Наразі не ясно, але однак був напоготові.
Але до того, що сталося наступної миті, друзі готовими не були. Льонька Гайдамака жестом зупинив своє військо і виступив наперед, заговоривши до Богдана. А класно ти мене той. А де навчився? В одному місці. Хочеш, тебе навчу, відповів Бодя, все ж таки остерігаючись якоїсь подлянки з ворожого боку. Та я все вмію, відмахнувся Льонька, і зрозумів Данило, нічого той не вміє, лише визнає сильнішого і пнеться здаватися в його очах гіднішим, аніж насправді. Тільки не підготувався як слід. А ви, пацани, наче нічого, свої. Після цих слів кільце супротивників якось саме собою зіжмакалося, розсмокталося, і тепер друзі стояли в центрі звичайного хлопчачого гурту. Правда, народ, чого нам ділити? І собі заговорив Данько. Від одного страуса тікали, так що, можна сказати, брати по крові тепер. Ти не поспішай брататися, зупинив його Гайдамака. Ач, грамотний який. Тут цю пташку навіть міліціонери десятою дорогою обходять. Справді, он його батько, Льонька кивнув на невисокого голомозого хлопчину, в міліції працює. Стільки разів хотів того футбола з пістолета застрелити. Бачте, передумає в останній момент. Галка, бачте, розстроїться дуже. Побачивши, що місцевий ватажок налаштований цілком мирно, Данило виступив уперед. Слухай, а хто вона ця Галка? І як вона дає страусові раду? Галка наша місцева, бібліотекарчина дочка. Нічого особливого, знизав плечима Льонька. І Данько знову зрозумів – бреше. Так поводяться, коли мають до людини певний інтерес. А дівчинка з кісками гайдамаці точно не байдужа. А страус? Страус прибудний. Про це Льонька говорив охоче. Один фермер з тамтого села, він махнув рукою кудись убік, вирішив страусів розводити. Одне яйце, каже, купите, два десятки курячих замінить. Кудись поїхав, десь страусів купив. А цей через кілька днів утік, просто з загону вирвався і до Галчиного двору прибодився. Батьки хотіли назад віддати, тікає зараза. І головне, б'ється, як тільки щось не по його.
Як це не по його? Поцікавився Богдан. А спробуй відгадай. Льонька роздратовано сплюнув під ноги. Наприклад, назве хтось його куркою. Все, пропав. Він кривдника наче дзьобом чує, серед ночі може біля хати гуляти. Ну, а якщо проти Галки щось маєш, краще з міста тікай. Тільки м'яч футбольний його і заспокоює. Кажуть, Галка сама до цього додумалась. Тепер ось футболом прозвали. Тільки він не Галчин. А чий? Нічий. Просто Галка його біля курника в дворі годує. Ну, ще він вештається за нею. Правда, може й сам погуляти. Тільки не часто, тому коли бачиш Галку, футбол десь поруч. Він типу собаки-охоронця. А коли страуса бачиш, Галка так само зазвичай недалеко. Добре, що ми тільки про дівчисько і пташисько товчимо. Пора й познайомитися. Правильно, погодився Данило. Отож, поважно кивнув Льончик. Мене ви вже знаєте. Це кивнув на голомозого Валера. Він же Гоблін два. Батька його в нас дражнять Гоблін, то й до Валерки прилипло Гоблін два. Нічого, не ображається. Так, ну, а це Петько Рудий, Юрко Космонавт, теж Юрко, тільки просто, без прізвиська. Ми його так і звемо, Простий. Олег Князь і Харитон, бо прізвище Харитоненко, Ігорем звати. Друзі назвалися, потисли новим знайомим руки, і Богдан не втримався, запитав: «А чому ви себе бандою назвали?» «А як?» – щиро здивувався Валера, Гоблін два. «Не знаю», – розгубився Бодя. «Банда, воно звучить якось погано. Он старий твій бандитів ловить, правильно?» «А, – відмахнувся Валера, – аби ж справді бандитів. Тут у нас тихо, спокійно, нічого не відбувається. Не те, що у вас. Ви ж з Києва. З Києва. Це ж класно, що в містечку нічого лихого нема. Радіти треба. Кому як, зітхнув Юрко Простий. Тому ми й назвали себе бандою. І наших справ, до речі, ще не докінчили, рішуче перервав їхню розмову Льонька Гайдамака.